А у нас у продажі такий автомобільчик Volkswagen Touran, свіжопригнаний з Німеччини 2005 року, модельного року з двигуном 1.6 MPI. Вчора автомобіль розмитнився, до продажу не готовився. Ось має такий гарний стан. Має фаркоп, такі легкосплавні диски, екологія, каталізатор, все на місці. Автомобіль на комплектації. Також має сервісну книжку. Всі сервіси відмічені, запасне колесо, домкрат, ключ, все також присутнє. Автомобіль має 4 склопідйомники, підігріви передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль, круїз-контроль. Можете побачити, яке сидіння, не затерте, не перешите, нічого. Потолочок також чистенький, гарненький. Задній ряд сидінь. Автомобіль має такі шторки. Вони легко знімаються. Тут сервісна книжка, всі пробіги. Пробіг дійсно рідний, ніяких зауважень. 17 рік, 109 тисяч пробіг. Корозії також абсолютно ніякої немає. Тут у них такі хворі місця. Все гарненько. Також можете побачити по порогам. Все гарно. Так що, кого цікавить, договір купівлі-продажу, сервіс, сертифікат, все робимо. Телефонуйте, автомобіль знаходиться Хмельницька область, місто Славута. 2005 модельний рік, Туранчик, 1.6 MPI на максимальній комплектації. Дуже гарний вигляд має.